За перших років незалежності в Україні волонтерство оживає і починає розвиватися. Початком цього процесу вважається тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, коли створюється служба «Телефон довіри», в якій працювали виключно волонтери. Згодом виникають організації, що реалізовують різні соціальні проекти допомоги важкохворим, багатодітним сім'ям, одиноким людям похилого віку, інвалідам. Активно розвивається напрям боротьби з розповсюдженням СНІДу та допомоги наркозалежним. Без волонтерів не було б Майдану. Вірніше, він би зібрався, але навряд чи вистояв без надійного по-справжньому народу волонтерського тилу. Всі пам'ятають, як кияни показали всій країні приклад дивовижної самоорганізації заради досягнення головної мети – змінити Україну, зробити її правовою європейською державою. Кожну добу на Хрещатику добровільно за покликом душі приїжджали і приходили тисячі містян, готових надати безкоштовну допомогу мітингувальникам. Волонтери взяли на себе велику частину з облаштуванням комфортного перебування людей на Майдані. Вони організовували польові кухні, встановлювали намети, надавали необхідну інформацію. Волонтерами ставали також і професіонали – медики, юристи, психологи, що прагнули якось фахово допомогти однодумцям. За лічені дні виникли десятки волонтерських ініціатив та інтернет-проєктів, наприклад, «Єврохостел» – допомога та розміщення протестувальників в квартирах киян.
Волонтери – це люди, які прийшли за покликанням власної душі, готові допомагати тим, хто цього потребує. Волонтерство – це не робота, за це не платять грошей, це внутрішня здатність людей, яким не все одно. Це рідкісна можливість допомагати людям, спілкуватися з ними, втілювати в життя ідеї та постійно діяти і йти лише вперед. Добровольці завжди активні, відповідальні і ініціативні особистості. Найкращою нагородою для волонтерів є не гроші, а щасливий погляд тих, кому вдалося допомогти. Наша система соціального захисту і охорони здоров'я недосконала, тому ми маємо так багато людей, які жаждуть підтримки. Дуже часто ми бачимо оголошення про те, що маленькі дітки хворі на небезпечні для життя хвороби і потребують коштів на лікування. І яке щастя, коли усміхнена родина завдяки плідній праці волонтерів може побачити свою здорову дитину. Люди повинні робити добрі справи, розвивати себе духовно, брати участь у різноманітних проєктах, спрямованих на допомогу тим, хто цього потребує. Волонтерство – це цікаве заняття, яке приносить задоволення, нові знайомства, а головне – прекрасні результати.
Також волонтери безкоштовно надають допомогу у межах свого професійного напрямку: психологічні, рекламні, медичні послуги, поширення одягу тощо. Якщо ми говоримо про найпомітнішу активність волонтерських організацій сьогодні, то більшість добровольців зосереджена саме на забезпеченні потреб української армії, Т Р О та постраждалих від війни громадян.
Волонтерські організації можна поділити на офіційні, такі волонтери зареєстровані у державному реєстрі, є документи, що підтверджують діяльність та спрощені алгоритми перетину кордонів. Неофіційні, сформовані стихійно, не мають офіційного статусу, діють від власного імені, як приватні особи. Офіційні волонтерські організації обов'язково мають пакет документів, що засвідчують їх правовий статус та дозволяють працювати з міжнародними організаціями, юридичними особами, а також залучати інвестиції та отримувати гранти від уряду. Волонтери ведуть звітність про витрачені кошти та використані ресурси, яку викладають у відкритий доступ, зазвичай на власній веб-сторінці, де кожен може з ними ознайомитись. Представники цих організацій також мають документ – паспорт волонтера, який засвідчує належність людини до конкретної організації чи проєкту. Організація може охоплювати великий спектр напрямків допомоги. Наприклад, вони купують військову амуніцію та прилади великими партіями в сусідніх країнах, отримують фінансування або безпосередньо речі, товари, продукти від закордонних фондів. Неофіційні або самоорганізовані волонтерські організації зазвичай формуються у разі потреби за особистою ініціативою. Вони перебувають поза правовим статусом, не мають офіційних звітів про витрачені кошти, не можуть приймати фінансування від юридичних осіб тощо. Найчастіше покривають невеликий спектр потреб, закриваючи запити конкретного населеного пункту. Наприклад, збирають їжу та речі для постраждалих під час бойових дій, закуповують по декілька одиниць амуніції конкретним людям з родичів, знайомих, з Київської Т Р О. В обох випадках волонтерські організації є некомерційними та спонсоруються коштами суспільства, юридичних осіб та інших організацій, але головним джерелом фінансування завжди залишаються громадяни, тобто ми з вами. Перед тим, як хаотично допомагати, визначтеся, що вам відгукується найбільше. Можливо, ви хочете робити лише те, що допомагає нашій армії, або вам болить за тварин, які залишилися без власників на вулиці, або турбуєтесь про діток у лікарнях, яким не вистачає ліків. Краще прицільно волонтерити й бачити власний внесок, аніж розпорошуватись і відчувати смуту через те, що допомагаєте непомітно навіть для себе.
Волонтери під час війни. Кількість людей, які хочуть займатися волонтерством в Україні, тільки зростає. Лише через платформу Української волонтерської служби подали заявки сорок три з половиною тисячі волонтерів, а до чатів долучилось близько ста тисяч нових користувачів. Як стати волонтером, правильно допомагати та не нашкодити, як законно збирати гроші, розпізнати шахраїв та що робити, коли побачили, що продають гуманітарку.
Саме так працює сусідське волонтерство. Зараз ваш будинок – ваша головна фортеця. Ваші сусіди – союзники. Спочатку ви допоможете один одному, потім починаєте збирати гуманітарну допомогу або готуєте їжу для Т Р О, пояснюють у волонтерській службі. Та додають, зараз кожен заклик допомоги бабусі купити хліб розлітається в сотні чатів. У результаті багато людей витрачають час і приносять сто п'ятдесят батонів на адресу, де у сусідній квартирі є хтось, хто міг би допомогти, якби знав про існування бабусі та її запит.
Розповідаємо про базові правила для кожного волонтера під час війни. Війна триває, і ми впевнено показуємо світу свою незламність. Нині, як ніколи, важливо триматися разом і боротися проти агресора. Не всі можуть робити це зі зброєю в руках, проте способів допомогти Україні вистояти є значно більше. Одним із тих, хто завжди стоїть за спиною військових та допомагає, є волонтери. Як створити ефективну систему допомоги та зробити волонтерство організованим на місцях, читайте у нашому матеріалі. Волонтерство – це добровільна, суспільно корисна та безоплатна допомога. Волонтером може стати будь-хто. Важливо мати щире бажання допомогти іншим. Сьогодні запитів на допомогу стає все більше, а отже й потреба у волонтерстві зростає. Кожен волонтер повинен насамперед дотримуватись базових правил. Перше. Подбайте про власну безпеку. Спочатку ми одягаємо кисневу маску на себе, потім на своїх дітей. Потурбуйтесь про те, щоб місце, у якому ви волонтерите, було достатньо безпечним і ви не відчували страху. Друге. Не піддавайтесь паніці. Вона заважає організувати процес допомоги. Як результат, все навколо стає хаотичним, варто завжди діяти розсудливо і виважено. Третє. Робіть те, що у вас добре виходить. Вмієте смачно готувати? Наші захисники не можуть бути голодні. Добре водите машину? Тоді автоволонтерство для вас. Четверте. Сконцентруйтесь на одному напряму. Не варто брати на себе забагато. Добре оцінюйте свої можливості та пам'ятайте, що неможливо врятувати весь світ. Працюйте в одному-двох напрямах. П'яте. Спочатку допоможіть тим, хто ближче. Ймовірно, що це буде простіше і ефективніше, а також людям не доведеться шукати розв'язання проблем у великих чатах або через сторіс в Інстаграм.
На мою думку, волонтерство завжди було важливо. Наприклад, взяти стару бабусю та дідуся, які не в змозі самі сходити в магазин за продуктами чи купити ліки, людину, яка не здатна вільно ходити, або навіть самостійну тварину. Проте під час війни ця тема стала найбільш популярною, та багато людей почали допомагати нашим рідним, воїнам та один одному. Чим тільки можуть. Це і справді добре, бо коли всі роблять потроху добра, у результаті ми обов'язково переможемо. На початку війни я зі своєю родиною виїхав із Києва, та ми завітали до знайомих у село Літа. Звичайно, було страшно і дуже хотілося додому, але одного ми почули, що військовим, які обороняли область, потрібна допомога. Мої батьки поїхали до лісу по дрова, а я в той час нарізав тканину для плетення сіток. Через декілька днів усе це ми передали військовим. Було дуже приємно бачити їхні усміхнені та щасливі обличчя. Отакий вклад моя родина внесла в нашу перемогу.
Діана Арсієнко, волонтерка Вишгородської районної організації Червоного Хреста України. Про волонтерство в організації. Коли мені було дванадцять років, війна забрала в мене батька. Тоді мене підтримали небайдужі люди. Тепер я доросла і готова повертати добро, допомагати, як колись допомагали моїй сім'ї. У кінці березня я вже не могла сидіти вдома. Прийшла до Червоного Хреста України та залишила їм номер телефону. Сказала, щоб телефонували будь-коли, завжди готова допомагати. Ділиться, ділиться своєю історією Діана Арсієнко, волонтерка Вишгородської районної організації Червоного Хреста України.